Дорогі друзі, вітаю вас. У нас чергова молитовна година, час вивчення Божого Слова. Ми більше тут посвячуємо часу саме розбору Божого Слова, але маємо час молитви. Тому я вже якийсь період часу ці прямі ефіри називаю час вивчення Божого Слова. Був час, коли ми робили трошечки більше акценту на молитву, а зараз ми щосереди, верніше я щосереди, виходжу до вас на платформу Facebook, щоб разом зануритись в вивчення Божого Слова, отримати підбадьорення. І всі, хто благословенні цими ефірами, до речі, можете написати про це в коментарях, що вам подобаються ці ефіри, ви збагачуєтесь, мені буде приємно, а для вас це, я не думаю, що для вас є чимось складним. Добре, давайте вже зануримось в сьогоднішнє післання. В мене є цікава ідея, про що поговорити. Роздумував, яке післання сьогодні взяти, і прийшов до висновку, що ми будемо говорити з післання Якова, будемо навчатися з 4 розділу. Тут є дуже важливі істини, які можуть бути фундаментальними в питанні подолання якихось випробувань, проблем, складнощів в житті. Ось є шлях, який я би хотів вам сьогодні показати, і я сподіваюся, що ви його побачите самі в Священному Писанні. Тому що коли слово відкривається на індивідуальному рівні, то це слово, воно засвоюється, воно оживає, воно плодоносить. І ось ціль цього ефіру, ціль моєї роботи, служіння, щоб Слово Боже відкривалося, щоб воно було для вас більш зрозумілим і практичним. Так от, давайте прочитаємо ключовий вірш, над яким будемо роздумувати, і який, я вірю, принесе плід в ваше життя. Якова 4 розділ, 8 вірш. Тут написані такі слова. «Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас». Я можу продовжити, але ми будемо розбирати саме цю фразу. «Очистіть руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме». Ви знаєте, є ситуації в житті, коли ми ніби як не чуємо керівництва від Бога, ніби як не маємо відповіді від Нього. Я думаю, що всі з цим зіштовхувалися, проходили такі етапи у своєму житті. Хтось, можливо, зараз знаходиться на такому етапі. І є шлях, який допоможе вам отримати від Бога. Це покора. Це покора перед Ним. От я казав, що ми повернемося до 8-го віршу. Тут сказано так: наблизьтесь до Бога. Наблизьтесь до Бога. Як ми можемо наблизитись до Бога? Я думаю, що ближче, ніж Бог зараз з нами, не може бути його присутності. Тому що Біблія пише, що Він нам в наших серцях, Він вездесущий, вседесущий. І Він всюди. Тобто ближче, ніж Бог є зараз, ми його не можемо наблизити до себе. Але слово «наблизитись» – це не просто фізично наблизити Бога. Мається на увазі, зробіть, під цими словами мається на увазі, зробіть кроки з свого боку, які допоможуть вам виявленню Божої сили в своєму житті. Тобто зробіть ту частину, яка належить вам. Тобто ми маємо співпрацю з Богом, ми співробітники, тобто ми маємо якусь частину роботи. Не всю роботу ми робимо. І Господь не всю роботу робить в своєму плані досягнення людей і плані побудови нашого життя. Так от, якщо ми говоримо про те, що ми співробітники з Господом, то нам потрібно знати свою частину. Тобто, якщо у нас є якісь перепони або є якісь незрозумілі питання в житті, то я би хотів, щоб ви мали такий період часу правильну орієнтацію, тобто правильний орієнтир, так скажу, правильний напрямок в подоланні оцих таких непростих життєвих обставин. Так от, самоаналіз або здоровий погляд на своє життя, тверезий, допомагає приводити в порядок серце і слідкувати за чистотою відносин з Господом. Наші відносини – це не просто таке слово потребительське, відносини споживачів, що ми тільки приймаємо, приймаємо і приймаємо, і все, що ми захочемо, ми будемо мати. Ні. У нас відносини з Богом, вони обоюдні, вони взаємні. І якщо ми хочемо щось отримати від Бога, ми радимось з Ним, ми пізнаємо Його волю. Ви знаєте, проблема в деяких харизматичних церквах виникала тоді, коли післання з завершення роботи Христа подавалося так, що Господь зробить все, що ти захочеш. Ну, в буквальному змісті все.
Це не так. <laughs> Господь зробить все, що ти захочеш в його плані для твого життя. Ну, тобто Господь не буде контролювати, яку булочку тобі їсти, яку не їсти, але хоча в якомусь випадку, якщо та одна булочка, яку ти б захотів з'їсти, була б отруйна, то так, він може контролювати цей процес. Але я маю на увазі, що Бог дав нам право вибору, ми можемо робити багато речей, які ну, можливо, Господь не, ну, неможливо, я впевнений, Господь не контролює, Він не напрягає себе, і він взагалі не напрягається, ну, тобто направляючи кожен ваш крок. Він дав вам цю прерогативу, він дав вам цю можливість будувати своє життя в рамках або в світлі того, як він нам показує в Священному Писанні, в Слові. І якщо ми це зрозуміємо, ми будемо ходити в свободі, ми будемо бачити руку Його в якому плані. Тобто ми будемо знати, що Він одобряє нас, що все добре, що ми можемо піти сьогодні цією дорогою або іншою дорогою, ми благословенні. Одягнутися в цей одяг або в інший одяг, ми благословенні. Від цього не залежить, нам не потрібно в таких дрібницях бути такими, знаєте, суєвірними, питатися Господа там кожен якийсь там крок, який ми робимо. Ми повинні розуміти, що ми благословенні в ньому. Я до цього вас хочу підвести, до цієї думки. Але далі, послухайте, в чому ми повинні мати співпрацю або аналіз свого життя і своїх дій. Якщо є якісь випробування, складнощі або якісь глобальні процеси перемін в нашому житті, тут важливо випробовувати себе. Давид казав: Господи, випробуй, Боже, мене і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Тобто, коли ми перевіряємо себе, цим самим ми показуємо Богу свою залежність від Нього, від Його волі. Час від часу це дуже важливо робити, тому що людина, вона може бути самонадіяна, якщо вона думає, що Бог одобряє все. Є речі, які потрібно змінювати. І наблизитись до Бога – це фактично мати з ним діалог, мати з ним спільний аналіз вашого життя. Не просто самоаналіз, а під його керівництвом і вказівкою. Це дуже важливо, брати та сестри, тому що всі ми багато помиляємось, каже Яків. Немає досконалих людей як в слові, так і в житті. Ну, якщо ми будемо чесними, але оце питання наближення до Бога в питанні корекції і виправлення якихось речей в своєму житті, воно дуже важливо для того, щоб Господь підняв нас, піднімав. Отут 10-й вірш написано: упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Якщо ми, я, знаєте, не хочу навіть зараз контекста безпосередньо торкатися, тому що тут просто задіяний принцип, який працює взагалі в житті кожного. Бог противиться кому? Гордим, а смиренним, упокореним перед його лицем дає що? Благодать, силу для розвитку, силу, яка буде рухати вами по життю, силу, яка забере будь-яку перепону на вашому житті служіння Богові. Я розумію, що перепоною може бути хвороба, я розумію, що перепоною може бути депресія, поганий настрій, неправильні думки про інших людей, про себе самого, про своє покликання. Але упокорення перед Богом, воно міняє все. Коли ми наближаємося до Бога в питанні корекції свого життя, Господь ніколи не ховає своєї мудрості. В Якова першому розділі, ми зараз читаємо четвертий, відкриваю зараз перший. Якщо комусь з вас, п'ятий вірш першого розділу, якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає, просто і не докоряє, і буде дана мудрість. Ось шлях упокорення, який гарантує вам мудрість Божу. І далі пишеться, нехай просить із вірою, немало не сумніваюсь. Я вірю, що оцей шлях – це шлях, на якому ви побачите вияв надприроднього. Людина, яка залежить від Бога, це людина, яка бачить Бога в своєму житті. І це зрілість, це той уділ, який допоможе на сьогоднішньому рівні вийти з кризових якихось ситуацій. Ви розумієте, коли ти розумієш свої права, то тебе важко залякати, тобою важко маніпулювати. Я знаю, що християнин, який ухопив те, про що я зараз вам кажу, це християнин, який не залежить від системи цього світу, від поглядів інших людей на життя і служіння, від думки інших людей, які хотіли би маніпулювати ним. Є думка інших людей, яка фактично є мудрістю Божою. Тут треба розрізняти, я не хочу зараз все вдатися, але є думка інших людей, яка просто буде перепоною на шляху вашого розвитку. І коли ти залежний від Бога, коли ти в співпраці з Богом сам в питанні аналізу свого життя, то ти розпізнаєш думку інших людей, які просто ставлять тобі колеса, палки в колеса, вірніше. І ось шлях, про який ми сказали, просити у Господа мудрості у покорі, ми її отримуємо. Ця мудрість виявляється в В кожній області життя. В питанні відносин, в питанні довіри Господу у своєму служінні, бо є люди, які зараз хочуть розпочати служіння, і вони бояться зробити кроки віри. Вони бачать себе там як евангелисти, вони бачать себе як пастора, вони бачать себе як ті, хто будуть робити специфічну роботу. Знаєте, є служіння вспоможіння, яке не входить в це п'ятигранний цей напрямок, який всім нам відомий. Це пастора, євангелисти, вчителі, пророки і апостоли. Так? Ну, можливо, апостоли можемо поставити на вищу ступінь в переліку цих напрямків, векторів служіння. Але я до чого? Є багато діл, які дуже індивідуальні, особливо в цей час. Я знаю, що є ті, хто можуть своїми молитвами стати відповіддю, короткими молитвами, відповіддю для своїх знайомих. Хтось може доброчинністю, милосердям завойовувати серця. Все це індивідуальний шлях служіння Богові. І я знаю, що є люди, які мають от ці індивідуальні специфічні види служіння в тілі Христа в загальному. І їм потрібно розвиватися в цьому. Але є якісь перепони, не вистачає мудрості, не вистачає забезпечення, не вистачає якихось ресурсів, не вистачає, можливо, досвіду. Можливо, досвід є, але не вистачає партнерів і тих, хто підтримує. Послухайте, майте співпрацю з Богом, зверніться до Нього на рахунок мудрості побудови свого служіння. І Бог не затримає цю мудрість від вас. Прийміть вірою її і рухайтеся, як ті, хто отримали відповідь. Дякуйте йому і робіть те, що вам на сьогодні відкрито. Завтра Господь вам відкриє більше. Завтра Він вам відкриє нові двері, нові зустрічі. Це образ життя віруючої людини. Той, хто живе вірою, він завжди має виклики. Він не завжди бачить те, що чекає його попереду, а він знає кінець. Він знає, що Бог його веде в потрібне місце і буде потрібне для цього забезпечення. От. Ми в кінці кінців маємо заключне бачення, тобто яке вже проголошене Богом, це перемога в Ісусі Христі. Але на шляху служіння виникають різні ситуації. І ми інколи бачимо не те, що б хотілося, але глобальне бачення, глобальні обітниці перемоги в Ісусі Христі рухають нами далі. І ми маємо оці, якщо ми рухаємося в цьому напрямку, ми маємо оці щоденні перемоги, маємо В першу чергу виклики, а потім, якщо ми свою частину робимо вірно, бачимо ці всі щоденні перемоги, і це робить нас сильнішими. Це випрацьовує досвід, в досвіді ми набираємося терпіння, наступний раз нам легше розвиватися, служити Богу, возвеличувати Його, превозносити. Тому покірність нашому Спасителю – це вихід, це напрямок, це сила. <laughs> Алілуя. Я знаю, знаєте, що багато людей сьогодні, не побачивши якихось видимих результатів в своєму служінні, зупиняються. Ми не покликані аналізувати себе лише за видимими проявами якихось своїх справ. Деякі наші справи, вони не будуть мати миттєві якісь результати, як воздаяння. Ну, скажімо, якщо ми нагодуємо голодного, то не обов'язково ми відразу побачимо за це воздаяння. Якщо ми комусь допомогли, а людина нас обманула, да? Ну, нібито ми подумаємо, ну нас обманули, значить, це ми невірно поступили. Та перестаньте так думати. Навіть якщо ви щось робите, і це виглядає як ущерб, але ви робите це з чистим серцем, як людина, яка хоче прославити Бога, то знаєте, все буде добре. Ви ж не робите якісь справи, щоб просто мати видимий успіх. Ваш успіх – це одобрення, як це українське слово, одобрення або прийняття, Боже прийняття, Боже схвалення. Так? І якщо ви розумієте, що Бог схвалює вашу роботу, ви знаєте, що ті, хто займається з бездомними, ті, хто займається з наркозалежними, це просто невдячна робота, тому що раз за разом ти бачиш, як люди тебе обманюють. Але якщо це той вектор життя, в який Господь тебе закликав, то ти не стомишся робити добро, тому що свого часу пожнеш. Якщо навіть із 100 людей 50, 40, 30 змінять своє життя через твої слова, через твої молитви, через твоє служіння, то це вже добре. Ти служиш не просто ради того, щоб побачити якийсь миттєвий результат, хоча це дуже приємно і це потрібно очікувати результату. Я не умаляю цю річ, але ми служимо через послуг Богові. І от ми упокоряємося Богові. І коли ми упокоряємося Богу, ми бачимо результат. Бог піднімає нас, Він являє нам себе і показує шлях підвищення, шлях його благословення. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Алілуя! Це прекрасне післання, яке поміняє наше відношення до життя. Я думаю, що є ті, хто зараз хотіли би хотіли би, знаєте, сказати, що я буду служити, якщо я побачу тільки видимий успіх. Не будьте цими людьми, які ставлять тільки на видиме свою ставку. Наша головна ідея в служінні – це догодити Богові. І деколи шляхи, які Господь нам буде вказувати, це шляхи, які з природньої точки зору не мають вигоди нам. Я пам'ятаю своє служіння, коли тільки розпочинав. Мої друзі там починали бізнес, вони в великі потоки там грошові пригнули, так, вони входили в ці потоки. А я ні, я займався тими речами, які мені будуть допомагати в духовному плані. Хоча я не ігнорував ці правила або цю мудрість, яка допомагала мені в фінансовому плані. Тобто я не лінувався в питанні там роботи або зайнятості, яка могла би мені принести фінансовий успіх. Але я не погружався в ці процеси, грошові процеси, які могли б, ну, зробити мене там успішним бізнесменом або приносити якісь великі гроші, через те, що я розумів, що той час, який я буду посвячувати, і ті кола, в які я занурюся з головою туди, да, вони можуть вибити мене з колії послуху і мого покликання. Тому я з головою занурився в Боже Слово і в те покликання, яке мені було відкрите. Це щонедільне зібрання, щонедільні домашні групи, спілкування, біблійні школи, конференції. Це було пріоритетом, тому що я бачу, що в моєму серці горить огонь служіння Богові. І коли в моєму серці горить огонь служіння Богу, мені потрібно підкидувати туди дров, щоб цей огонь горів сильніше. І от ці обітниці щоденні зі Слова Божого, які я перечитував, книги духовного змісту, які збагачували мене, вони ставали тим одним за одним поліном, які підкидуєш в вогонь. Розумієте, про що я кажу, це так алегорично, але якщо ви зрозумієте, що ми відповідальні за побудову нашого життя і не завжди будуть миттєві якісь результати, а послух Богові це і покора перед ним – це найголовніше, то свого часу Господь вас підійме. А роблячи добре, в Галатах написано 6 розділі 10 віршу, а роблячи добре, не знуджуємося. Чому? Тому що часу свого що? Пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому не ослабівайте бути людиною Слова Божого, бути в послуху Господу. Жінки, поважайте своїх чоловіків, чоловіки, любіть своїх дружин, робіть це на постійній основі, маєте віддачу, не маєте віддачу. Ваша задача, ваш послух, скажу, ваше послушання, це російська термінологія, ваш послух – це гарантія успіху і повищення в майбутньому. Тому я вірю всім своїм серцем, що ми, церква останнього часу, будемо бачити цей успіх і будемо показувати цей успіх як знаменно того, що наші уповання на небо, не на видимий результат. А видимий результат свого часу буде свідченням для тих людей, які оцінювали нас тимчасово. Вони побачили, ми, наприклад, мені казали, який толк з того, що ти читаєш Біблію? Я не міг на той час там, ну, дати чітке переконання, от, бо людина дивилася на моє життя і видавалося, що там толку немає ніякого. Ліпше би ти пішов заробляти там великі гроші. Я казав, ви толк побачите трошки пізніше, тому що я вибрав для себе йти шлях упокоритися перед Господом, прийняти його покликання і його погляд на моє життя і служіння. І зараз, оглядаючись назад, я всім, хто мені це казав, я можу це показати. Те, чого вони б так сильно хотіли, я маю зараз. Маю зараз чому? Тому що я обрав шлях, який в першу чергу вишліфовував мою внутрішню складову, мої переконання, мої цінності, мої життєві погляди, мої подальші кроки, відношення до інших людей. І все це сформувалося от саме через читання, через вивчення, через заглиблення в процесах пізнання Бога через Його Слово, через Біблію. І ось, брати і сестри, якщо ми упокоряємося перед Господнім лицем, Він нас повишає, повищує. І в цьому процесі ми завжди будемо відкидувати щось, що може збити нас з шляху правди. Тобто якісь грішні звички, якісь речі, які не мають мати місця в нашому житті через те, що Господь до цього нас не закликає. А якщо Господь нас до чогось не закликає, то це лише по одній причині, тому що це може нам нашкодити. Бог ніколи нічого не забороняє, нікому не забороняє, якщо це може принести благо людині. Будь-які заборони від Господа – це благо для самої людини. Якщо людина це не засвоїла, вона найнещасніша на цій землі. І якщо хтось каже, а що, чому у вас не можна це або ще інше? У нас все можна. Але те, що не можна, це те, що може нас вбити. І ми віримо Богу про це. Ми віримо йому, бо ми бачимо досвід того, що люди, які не слухаються Бога, мають дуже негативні результати. Але питання навіть, я кажу, не в результатах, питання в положенні нашого серця. Питання в тому, наскільки ми щасливі і наскільки ми маємо цю насолоду від щоденного контакту з Богом. Тому я хочу вас залишити з цією думкою: упокоріться перед Господнім лицем. Будьте тими, хто дійсно, дійсно знаходить насолоду у цьому процесі упокори. Знаєте, Деякі кажуть, ну, диявол мене вже достав, він мене атакує на постійній основі. Ось вище в цьому вірші я даю вам безкоштовну пораду, яка дасть вам шлях, стопроцентний шлях перемоги і ізоляції, скажімо так, даже, від диявола. Сьомий вірш читаю, 4 розділу апостола Якова. Тут написано: тож підкоріться Богові, спротивтесь дияволу, і що? То й утече від вас. Що ми упокоряємося Богові, цим самим ми противимось дияволу. Ви розумієте, про що я кажу? Наша покора перед Господнім лицем – це спротив дияволу. І в нього немає за що зачепитися. Христос був ідеальним прикладом того, як потрібно було покорятися Отцю. І коли Христос йшов по життю і служінню, диявол не міг йому зашкодити. Він не міг його вбити через одержимих ним людей. Він нічого не міг. Коли Христос сказав, ось іде князь віку цього, він не має в мені що? Нічого. Тобто у диявола не було зачепки. Чому? Тому що Христос був настільки упокорений Отцю, що диявол нічого не міг йому зробити. І тому це вірний шлях упокорення перед Богом, вірний шлях наближення до Бога. І цей шлях – найкращий шлях для того, щоб мати вірну позицію і йти такою, знаєте, йти сходами Божої слави. Від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Сходами, якими ми піднімаємося на нову ступінь успіху Божої присутності, радості, чуда, чуда зцілення, чуда побудови відносин. Я вірю всім своїм серцем, що церква вкушає це відкриття покори. Якщо ви зараз не знаєте, що вам робити, просто скажіть: Господь, моє серце готове покорятися тобі. Просто дай мені напрямок, куди мені йти. Ось я, візьми мене. Ось мої уста для молитви за інших людей. Ось мої руки, щоб благотворити, щоб робити і допомагати нуждаючимся. Мої думки – це думки чистоти, тому що ти сказав думати, що тільки чесне, гідне хвали, яка чеснота, похвала, про те помишляйте. Я очищаю свої думки. Тут написано: очистіть свої серця. Нехай двоєдушя у вашому серці немає місця, тому що віра не буде працювати.
Тому зважте себе і скажіть: Господь, я приймаю шлях віри, шлях любові, шлях сили Твоєї, тому дякую Тобі за цей шлях. Коли ви це зробите, ви відчуєте Божу підтримку, і Господь обов'язково вас підніме. Нехай Господь благословить вас, і нехай сила Духа Святого буде реальна в вашому житті.